Традиційна, закосичена, рум'яна паска сонце – це найкрасивіша кулінарна спадщина України. З давніх давен в нашого народу, незалежно від регіону, тягнеться традиція славити Великдень унікальним хлібом – паскою. Паску багату на яйця, цукор та масло випікають один раз на рік. Господині вкладають в цей хліб всю свою майстерність та вміння. Звісно, урбанізація та сучасний плин життя позбавив багатьох з нас тих стародавніх методів випікання пасок, що знали наші баби й прабаби. Багато хто пече аж занадто віддалені від України версії великодніх хлібів, як от крафіни, панетони або солодкі вироби з глазур'ю. Насправді, старша генерація українців, а також діаспора, що берегла давні рецепти, запевнять кожного, що автентична українська паска – це святковий хліб, який має багатий та насичений смак, але водночас не є десертним. Паску можна споживати з маслом, ковбасою, яйцем, сиром, салом, хроном і не відчувати домінантного солодкого смаку. Моя стара душа завжди прагнула зберегти традиції покуття, звідки йде моє коріння. Протягом восьми років я самостійно відточувала майстерність випікання паски. Всі ті роки мені не вдавалось осягнути секрети закосичених пасок, бо ніхто просто так не ділиться своїми важко здобутими чи збереженими родинними секретами. Минулого року, прямо перед Великоднем, я нарешті навчила сама себе, і я обов'язково навчу всіх вас всьому, що так важко здобувала на безконечних спробах та помилках. Я детально розповім абсолютно всі секрети. Вірю, що ці знання допоможуть тим, хто пектиме паску навіть вперше в житті. З вас за цей безплатний змістовний майстер-клас я очікую тільки вподобайку, коментар на сім слів для кращого просування відео, підписку на канал та поширення цього відео серед ваших друзів. Відроджуємо те, що втрачене, і плекаємо те автентичне, що збережене. Цей рецепт на дві великі та одну маленьку паску. Перед кожним замішуванням паски я кажу собі, а зараз всім нам, з Богом! Мала опара. До великої миски відправляю сорок п'ять грамів води, що має температуру до сорока градусів. Туди ж столову ложку борошна, столову ложку цукру та рівно шістнадцять грамів сухих дріжджів. Ретельно розмішую. Важливо пам'ятати, що вдома має бути тепло, ніяких відкритих вікон, протягів та кондиціонерів. Накриваю плівкою та залишаю дріжджі активізовуватись на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин бачимо прекрасну активацію. Дріжджі сто відсотків робочі. Велика опара. Беру п'ятсот п'ятдесят грамів борошна і частинами просіюю до дріжджів. Вимішую. Вимішувати буду разом з молоком. Нам потрібно чотириста п'ятдесят мілілітрів молока температури до сорока градусів. Вливаю все молоко, розмішую і продовжую частинами додавати борошно.
Ложкою замішую все до густого, але липучого тіста, накриваю плівкою та залишаю зростати тридцять хвилин. Тісто має ось так гарно піднятися до верху миски. Якщо потрібно, хай зростає довше. Волога основа. Знімаю верхній шар цедри з одного лимона та апельсина. Беру максимально велику миску, яку я придбала спеціально для замішування паски. До неї піде сонячна основа паски, три яйця та вісім жовтків. Білки можна використати в десертах чи яєшнях. До миски йде також сто сорок грамів цукру. Міксером збиваю яйця до світлішого кольору. З великої опари знімаю плівку, обминаю лопаткою та відправляю її до яєць. Вимішувати буду міксером з такими насадками, можна й вручну. Цей процес займе декілька хвилин. До миски відправляється щедра дрібка солі, одна чайна ложка ванільного екстракту, цедра апельсина, цедра лимона, сто грамів розтопленого теплого масла, сто мілілітрів олії. Знову все вимішую і ледь не забула тридцять мілілітрів будь-якого міцного солодкуватого алкоголю. Алкоголь опційний, він повністю випаровується, залишається тільки приємний аромат. Також він впливає на текстуру і довго тримає паску свіжішою. На даному етапі за бажанням можна додати декілька щедрих жмень родзинок, якщо любите. Основний заміс тіста. У фінальній частині додаємо рівно один кілограм борошна до нашої вологої основи. Робити це потрібно поступово і дійсно варто просіювати борошно. З'єднувати в декілька етапів продовжую міксером. Коли тісто стане для міксера загустим, то просіюю решту борошна на стіл і викладаю на нього все тісто. Починаю вимішувати руками. Може виникнути питання, і як це все збереться докупи, але ви просто запасіться терпінням і вимішуйте. Я кладу таймер на п'ятнадцять хвилин і просто вимішую. Так, його потрібно вимішувати так довго, щоб мати м'яку текстуру після випікання. В кінці виходить ось таке кругле диво. Я його вимішую до стану рівномірної кулі.
Ту максимально велику миску змащую олією. Кладу туди тісто і його верх теж змащую олією. Накриваю плівкою. Залишаю зростати в теплому середовищі від однієї до двох годин. Воно має збільшитись в два рази. Форми для випікання. Поки тісто росте, підготуємо форми. В мене є дві великі форми та одна маленька. Їхня висота десять сантиметрів, діаметр вісімнадцять сантиметрів більшої та тринадцять в меншої. Ці форми можна замінити на каструлі, форми іншого розміру або великі жерстяні банки, але я раджу пошукати в інтернеті подібні на мої. Форми ретельно змащую маслом та добре притрушую борошном. На дно вирізаю кружечок з паперу для випікання. Потім беру один квадрат паперу і згинаю його двічі, ось так. Вистелюю його до форми. Такий спосіб вистилання папером дає нам додаткову підтримку для тіста під час випікання. Формування пасок. Ось так гарно аж до верху має вирости тісто. Воно таке красиве, обминаю його з особливою ніжністю. Викладаю на стіл і декілька хвилин вимішую, формую кулю. Третину тіста одразу відділяю на прикрашання. Маленький шматочок залишаю на запас на всякий випадок. З решти тіста відміряю по шістсот грамів тіста у великі форми та триста грамів в малу. Відрізане тісто формую в кулі та приплескую. Качалкою розтачую кулі до стану диску і викладаю на дно форми. Там його приплескую так, щоб воно торкалося стінок форми. Аналогічний процес роблю з кожним тістом та формами. Накриваю форми плівкою та залишаю зростати тридцять хвилин. Традиційне прикрашання пасок. Одне яйце змішую зі столовою ложкою води. Проціджую через ситечко, щоб забрати зайві часточки яйця. За час, коли росли паски, я накрутила перші прикраси з тіста, що відклала для прикрашання. Змастила основу яйцем і на нього приклеюю прикраси. В мене вийшов закручений хрест та чотири листочки.
Покажу ще декілька способів для прикрашання. Беру чотири шматки тіста по сімдесят грамів та два менші по сорок грамів. Долонями формую з них довгі шнурочки. Змащую основу яйцем, два менші шнурки кладу навхрест. Більший шнурок закручую з обох сторін равликами і кладу поверх хреста. Знову закручую кінці равликами, піднімаю нижню основу хреста і викладаю наверх з обох сторін. З чотирьох маленьких шнурків зв'язую пташенят. Кладу їх на чотири сторони. Маленьку паску спершу прикрашаю косою з двох шнурків, закручую її від середини до низу та від середини до верху. Змащую паску яйцем, викладаю косу. Далі з трьох довгих шнурків заплітаю звичайну косу з середини до низу, а потім з середини до верху. Там же заплітаю способом задом наперед. Трошки змащую яйце і викладаю косу на паску. Місце по центру прикрашаю квіткою. Для цього приплескую шнурок, обрізаю його кінці і нарізаю не до кінця, ось таким чином. Закручую равликом і отримую квіточку. З моменту, коли всі паски прикрашені, залишаю їх зростати мінімум на двадцять хвилин. А ось скільки тіста в мене залишилося незадіяним. Я завжди формую з нього якісь булочки, які запікаю окремо від пасок. За бажанням можна також додати дрібні деталі у вигляді кружечків чи квітів з тіста. Якщо ці версії прикрашання здаються вам занадто складними, то погляньте на таку версію, що я робила минулого року. Тут все значно простіше і теж дуже красиво. Випікання. Через двадцять хвилин зростання обережно змащую паски яйцем. Залишаю на п'ять хвилин, потім знову змащую їх за другим разом.
Ось момент, який взагалі ніхто не розповідає. Щоб ваші плетіння не тріснули під час випікання, вони мають дуже добре вирости. Для мене орієнтиром є те, що загальна маса тіста у формі виростає аж до самого верху форми. Ви добре можете бачити під цим кутом, як виросло тісто. Ще один орієнтир – паски виглядають так пишно, ніби вже спеклися. Дуже важливо впіймати той момент, коли тісто вже добре виросло, але не переросло, бо інакше воно може впасти під час випікання. Викладаю всі три паски на форму для випікання з духовки. Відправляю їх до печі, дуже добре розігрітої до ста вісімдесяти градусів так, щоб верхівка пасок була посередині печі. Режим випікання зверху та знизу. Запікаю від п'ятдесяти хвилин до сімдесяти хвилин, залежить від потужності печі. Верхівка повинна бути рум'яною, а середина пасок мати більше ніж дев'яносто градусів. Тоді вони точно пропечені. Одразу після духовки вибираю цих сонячних красунь з форми. Знімаю з них папір та залишаю до повного остигання на решітці для охолодження. Розріз паски зсередини. Розрізаю паски тільки на наступний день після випікання. Їм потрібен час для охолодження та стабілізації текстури. Давайте поглянемо, як легко вона ріжеться навпіл, як по маслу. І ще один момент істини – розріз навпіл просто довершений. Ідеальна, цільна, повітряна текстура, не гливка, не розсипається, не має дірок та пустот. Поцілована сонцем як ззовні, так і зсередини. Тепер розрізаю на шматочки таким чином. Паска має таку чудову текстуру з багатьох причин. Добре борошно, багато жовтків, масло та олія, перевірені дріжджі, п'ятнадцять хвилин вимішування тіста, багато часу для зростання, правильна температура випікання та час на стабілізацію. Зберігання. Ось так виглядає паска за цим рецептом рівно через тиждень після випікання. Вона не черствіє, не цвіте, не втрачає смаку та вигляду, тож її можна спокійно споживати понад тиждень за умов зберігання в сухому середовищі. Я зберігаю в пакеті, який має доступ до повітря. Також її можна спокійно заморожувати в порізаному вигляді та розморожувати в мікрохвильовій печі та тостері. Всі секрети. Хочу завершити це відео всіма секретами. Виділіть один день в році на випікання пасок і більше нічого не плануйте. Закупіть всі складові напередодні, беріть тільки перевірені раніше продукти, а найважливіше – перевірені дріжджі.
Подбайте, щоб вдома було тепло весь день. Дайте тісту достатню кількість часу під час зростання на всіх етапах, починаючи з малої опари. Випікайте паски в дуже розігрітій печі тільки тоді, коли тісто виросло до верху форми. Не ставте до себе високих очікувань, можливо, у вас вийде пізніше з практикою. Відроджуйте те, що втрачене, і плекайте те автентичне, що збережене. Ось і все, друзі, я розповіла все, що знала, як і обіцяла. Тепер, знаючи всі секрети, ви зможете пекти традиційні українські паски, що існують в нашій культурі століттями. Вірю, що це відео було для вас корисним. Чекаю від вас вподобайку, коментар, підписку на канал та поширення серед своїх друзів. Якщо вважаєте, що цей майстер-клас вартий того, щоб віддячити за нього віртуальною кавою, то чекатиму вас за посиланням в описі на моєму Buy Me a Coffee. Всім смачної паски та світлого Великодня!